Доброго дня, друзі! З вами компанія AUTOFocus і у нас нове надходження. Ось така гарна Chevrolet Lacetti в дуже гарному стані збереглася дві тисячі п'ятого року випуску. В такому червоному, навіть вишневому кольорі. Виглядає дуже ефектно та гарно. На один і вісім моторі. На бензиновому ось так виглядає у нас чистенько, акуратненько тканинний салон. Є підлокітник, виглядає все чистенько, акуратненько, задні склопідйомники. Попереду у нас також, як бачите, повний склопакет у нас є. У нас є електрорегулювання зеркал, є регулювання фар, світла. У нас є ось таке шкіряне кермо, регулювання механічне сидінь і найголовніше — це коробка автомат. Є клімат-контроль у нас, є магнітола. Ну і, в принципі, все, що потрібно для цього автомобіля. Найголовніше те, що він на автоматі, автомат не пинається, гарно працює і також гарно виглядає, як і даний автомобіль. Тому, друзі, якщо вам цікава дана машинка, звертайтеся до компанії AUTOFocus, це вулиця Михайла Гришка, чотири А.